Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, вітаю.
Тож ми побачили от сьогодні Financial Times написали про те, що Україна може звільнити Херсон від російських окупантів уже наступного тижня, і от вони посилаються на західних військових чиновників. Як ви гадаєте, чи це не занадто оптимістично? Ну, хочеться бути дуже обережними.
Я думаю, що це занадто оптимістично. Справа в тому, що було декілька заяв серед військових чиновників на Заході, особливо в Сполучених Штатах, які казали, що ну, вони констатували, точніше, розвідінформацію в тому сенсі, що є, є намагання евакуювати колаборантів, членів їх родин, а і родини російських представників, які є на території Херсону. Скоріш за все, ці повідомлення і спровокували такий, такий висновок, що начебто ми вже от-от підійдемо до Херсону. Там набагато складніша обстановка, і на сьогоднішній день наш наступ уповільнюється в результаті того, що Росія намагається всім, усіма силами забезпечити логістику для цього угруповання. Вони роблять там можливе і неможливе в плані відновлення мостів і відновлення переправ через річку Дніпро.
Ну і дійсно, ми побачили від колаборантів місцевих на Херсонщині заяви про те, що вони просять Росію про евакуацію українців. Там вони стали такі турботливі на відпочинок та оздоровлення, вони мають їх вести такий сальдо, про це говорив і Стремоусов. Але все рівно, от ми бачимо, що багато експертів вважають, що звільнення Херсона, воно неминуче, ну тобто деокупація. Чи це насправді настільки невідворотньо? От з чого можна зробити такі висновки?
Ну, з, з цього, такі висновки можна зробити з того, що ми все ж таки просуваємося вперед, хоч і повільно, дуже, особливо останній, останній тиждень є проблеми з... Ну, тим не менше, кожного дня ми звільняємо потрохи наші території. І е, справа у тому, що врешті-решт настане той критичний момент, коли російські війська не зможуть утримувати позиції на правому березі е, Дніпра, і тоді, да, ми можемо о, перейти о, у рішучий контрнаступ для звільнення міста Херсон. Тому, о, тому перспектива така є і о, можливості такі є. Вони не можуть бути реалізовані сьогодні і зараз, але тим не менш вони будуть реалізовані най, найближчим часом, в середньостроковій перспективі.
Пане Олеже, ну от була ще заява міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна. Він заявив про те, що Україна продовжуватиме наступати всю зиму. Ну і це означає, що ніякої паузи для росіян не буде, для того, щоб вони там перегруповувалися, щось якісь резерви підтягували. Е, наскільки, по-перше, важче наступати взимку, ну от якщо говорити з точки зору е, воєнної стратегії, стратегії та тактики, і чи, як ви гадаєте, чи справді росіяни розраховували на те, що така пауза для них буде?
Вони дуже розраховують, що вона не просто, що вона буде. І, до речі, зараз всі зусилля Російської Федерації направлені на те, щоб хоч якось, хоч якимось способом розпочати переговорний процес для того і оголосити тимчасове перемир'я, припинення вогню. Для них це критична е, ситуація. В чому? Тому що вони не можуть, вони навряд чи зможуть витримати оцю е, методичний е, темп наступу Збройних сил України. І навіть якщо вони там через місяць почнуть там перекидати сюди вже більш-менш навчених, ну місяць це не навчені війська, це курс молодого бійця, я маю на увазі мобілізованих, все одно кількість не дасть тої якості і не врятує ситуацію. А що стосується характеру ведення бойових дій, то да, при низьких температурах його вести набагато складніше. Але тут є е, теж свої умови. І той, хто е, ліпше підготується до низьких температур, а саме екіпірує свою армію теплим одягом, забезпечить пункти обогріву для особового складу і гарячу їжу для особового складу, тот буде мати перевагу.
Ну, от ще була заява голови дипломатії Євросоюзу Жозепа Борреля. Звісно, що він говорив в контексті цієї ядерної загрози з боку Росії. Ну і він сказав про те, що у разі застосування Росією ядерної зброї Захід знищить її армію, не вдаючись до таких озброєнь. Ну, тобто в них є е, така доктрина, тут посилаються на доктрину «шок і трепет». І от нібито, скажімо, ця доктрина, вона передбачає те, що можна, ну, НАТО може сконцентрувати таку кількість і масовість вогневих засобів, що частини Збройних сил Росії будуть моментально зламані, знищені в Україні, там Чорноморський флот потоплено. Що ми знаємо про цю доктрину «шок і трепет»?
Ну, ця доктрина з'явилася після е, початку війни в Перській затоці, коли вони зрозуміли, що можна не йти в, в лобові атаки з армією Саддама Хусейна, достатньо просто нанести масовані ракетно-бомбові удари і позбавити цю армію логістики. Е, от таким чином. Тут, вони тут її е, теж можуть застосувати. І, допустимо, і, до, до речі, це правильно, на мій погляд, Доктрина в тому сенсі, що якщо НАТО відповість на ядерне, на застосування ядерної зброї ядерною зброєю, то це буде е, третя світова ядерна війна. А вони навпаки, для того, щоб не дати розповсюдитися ці, цьому ядерному апокаліпсису, вони е, погрожують застосуванням конвенціальної зброї, е, звичайної, но е, потужної по вогневої міці. І е, те, що казав і Боррель, те, що на, він в своєму інтерв'ю казав бувший очільник Центрального розвідувального управління, те, що в своєму інтерв'ю казав е, кома, бувший командувач військ Сполучених Штатів у Європі, е, це все е, фактично, ну, будемо так казати, е, приблизний план того, що можуть зробити союзні війська НАТО з російською армією в разі застосування Росії чи спроб застосування Росії ядерної зброї. А це просто знищення, у них є такі можливості, до речі, знищити одночасно, знищити масованим ударом, знищити і Чорноморський флот, і військові бази в Криму, і основні угрупування російських військ на території України.
Тобто ми даремно шпиняємо президента Франції. Тут нагадаю, що Еммануель Макрон, як завжди, в своїй такій манері, по-перше, заявив про те, що Франція ну, не буде відповідати симетрично, в сенсі, що якщо буде застосована тактична ядерна зброя, то Франція не буде бити ядерною зброєю. Також написав, що він не хоче світової війни. Ну і одразу почалися оці жарти і з боку українців, і не тільки, про те, що інстинкти Франції здатися настільки великі, навіть, ну, що вони готові на це піти, навіть, навіть тоді, коли війна не йде в їхній країні. Тобто ми даремно шпиняємо президента Франції, це нормальна заява з його боку.
Так, це абсолютно нормальна заява з, з його боку. Чому? Тому що, ну, ще раз повторюся, якщо НАТО відповість ядерним ударом, це буде вже ядерна війна. І наслідки будуть набагато вище, кількість боєзарядів, ну, буде набагато більше в відповідному ударі, ну, повинна бути, інакше він повинен перевищувати по своїй потужності перший удар.
Є ще й
Ну, і далі, ну, ніхто не гарантує, що на цьому все зупиниться. Далі ситуація е, стає непередбачувальною. Тому НАТО і, е, тому НАТО і наголошує на тому, що відповідний удар, перший відповід, перший відповідний удар повинен бути конвенціальною зброєю.
Ще є важлива тема, пане Олеже, ну от сьогодні вона з'явилася, Ілон Маск так підтвердив про те, що він відмовляється фінансувати служби супутникового зв'язку Starlink в Україні. Тут є цитата про те, що SpaceX, ну це його компанія, не просить відшкодувати минулі витрати, але також не може фінансувати існуючу систему нескінченно і відправити ще кілька тисяч терміналів, які використовують дані до сто разів більше, ніж звичайні домогосподарства. Це нерозумно, така є заява. Чи можна оцінити зараз, наскільки сильно ми залежимо від Старлінків?
На жаль, так. На жаль, дуже сильно ми залежимо від Старлінків. Чому? Тому що у нас на якась частина системи військового управління побудована саме на цій мережі. Ну, я думаю, там, дивіться, він вимагає гроші від Пентагону. Пентагон є одним із замовників цієї системи, і я, наскільки я розумію, Пентагон там вкладав, фінансував якусь частину цієї системи. Тому я думаю, що вони розберуться. Це суто фінансові проблеми між Ілоном Маском і Пентагоном. Він, до речі, тому і звернувся до Пентагону стосовно подальшого фінансування забезпечення зв'язку цієї системи на території України.
Ще от з сьогоднішніх новин Генштаб український повідомив про те, що українська авіація завдала двадцять п'ять ударів на добу. Ну, це вчора відбувалося. Як повідомляється, уражено понад дев'ятнадцять, дев'ятнадцять районів зосередження озброєння та військової техніки ворога, також шість зенітних ракетних комплексів противника. Що це говорить про наш стан авіації? От які висновки ви можете зробити?
Ну, я можу зробити, що авіація наша існує і доволі успішно працює. При умові, бачите, ми робимо пріоритет на знищення системи П П О а противника, а знищення цієї системи відкриває нам можливості застосування нашої авіації. І, да, дійсно, вона працює і вона наносить доволі суттєве вогневе ураження на сьогоднішній день противнику. І вже, ну, я би не сказав, що ми ще маємо перевагу, але паритет в повітряному, в повітряному просторі, я думаю, що ми вже досягли.
От ще відбулася зустріч в форматі «Рамштайн», і там, ну, декілька таких новинок, такого озброєння, яке Україна отримує, хотів би з вами обговорити. Ну, от того, що я взагалі не знаю, я не є військовим експертом, м'яко кажучи. І от було повідомлення про те, що Україна отримує такі ракети «Амраам». І от е, я побачив, що вони підходять і для винищувачів, і для е, З Р К «Насамс». А от що про них відомо?
Ну, це ракета класу повітря або повітря-повітря, або земля-повітря. Це ракети комплексів протиповітряної, протиповітряної, протиракетної оборони для ведення повітря, бою у повітрі. Так що вона універсальна, дійсно, вона може застосовуватися як на підвісі на винищувачах, так і на, на, і в системі протиракетних комплексів НАСАМС. Так що це універсальна ракета. Ну, це, я скажу так, що це просто розширює спектр застосування е, оцих ракет в боротьбі з повітряними цілями противника.
Є ще одна новинка, таке, такий З Р К «Кроталь». Кроталь, я навіть знайшов, це перекладається з французької як «гримуча змія», це французька З Р К. І повідомляється про те, що її радіус роботи складає всього, ну, там, десять кілометрів, максимальна висота шість кілометрів. Це для безпілотників чи для чого?
Так, вона може бути, ну це тактичний засіб ближнього радіусу дії, і вона може бути використана як для без, для боротьби з безпілотниками, так і для прикриття наших військ. У нас, до речі, це ну, доволі така, я би сказав, не е, існує така проблема прикриття наших військ, тому що Росія на передньому краї, на, на лінії фронту доволі, теж доволі активно застосовує свою авіацію. І, е, да, тридцять гепардів це було дуже добре, але е, підсилити прикриття наших військ це, це теж е, на сьогоднішній день е, велика необхідність. Е, То що стосується боротьби з дронами, то я думаю, тут більше буде застосовані оті засоби радіоелектронної боротьби, боротьби, які сьогодні е, Сполучені Штати починають передавати в рамках останнього пакету е, фінансової допомоги на обороноздатність нашої армії. Я маю на увазі шістсот двадцять п'ять мільйонів. Там є оці переносні засоби РЕБ, і на базі яких планується побудувати, ну, свій, своєрідний такий е, радіоелектронний купол над містом для подавлення дронів камікадзе, які застосовує сьогодні Російська Федерація.
Ну, от знаєте, я тут ще побачив так, ну, звісно, на цій зустрічі «Рамштайн» наші партнери нам пообіцяли в тому числі засоби П П О, засоби П П Р О, але я побачив людей, які вважають за зраду те, що НАТО е, ну, повідомило, що терміново створює у Європі протиракетний щит від Росії. Е, говориться про те, що щонайменше п'ятнадцять країн НАТО підписали лист про наміри приєднатися до такого плану «Щит». І він буде включати американські ракетні системи «Петріот», німецькі системи П П О «Айріс-Ті». Тобто ми розуміємо, що потребує Україна все це, але зараз це все будуть розміщувати в Європі, ну, на той випадок, якщо Росія буде стріляти по Європі. Чи можна вважати в цьому зраду?
Ні, зраду в цьому не можна вважати. До речі, дуже дивує, що вони так спохватилися. Справа у тому, що Сполучені Штати планомірно і НАТО е, планомірно ведуть роботу по створенню єдиної системи протиракетної оборони е, Північно-Атлантичного альянсу на європейському континенті. Я нагадаю, що напередодні е, цього масованого вторгнення Росії в Україну, е, там ми з вами спостерігали будівництво і введення в експлуатацію об'єктів протиракетної оборони на території Польщі, Румунії, стран Балтії. Зараз, мабуть, це буде зроблено і на території Фінляндії, тому що вона стає передовим рубежем на, на східних кордонах НАТО. Так що вони планомірно будували. Єдине, що це може означати, що вони хочуть прискорити створення глибоко ешелонованої системи ПРО на, над країнами НАТО на європейському континенті.
До речі, для нас позитивним є те, що вони хочуть допомогти нам створити таку аналогічну, таку ж саму систему. І якщо, а якщо вона буде побудована в більшості своїй на західних зразках озброєння, а саме так і буде, тому що інших зразків навряд чи ми сьогодні зможемо знайти, я маю на увазі старі радянські, то е, в перспективі ми можемо її інтегрувати до тої системи, яка буде створена Північно-Атлантичним альянсом.
От ще, ну, просто, знаєте, говорили ж про те, що Європа насправді зовсім не була готова до війни. В сенсі, що настільки там всі розслабилися, настільки вже повірили в те, що це кінець історії, що вже ніяких воєн не буде, будуть тільки економічні взаємовигідні стосунки, що сама от Європа, ну, не має чогось такого, щоб вона могла протиставити, скажімо, такій потузі, як Росія. І тому ми бачимо от ті заяви від Німеччини, тому що Бундесвер, ну, насправді не є оснащеним. Як ви гадаєте, наскільки, ну, є правдивою е, така оцінка потуг європейської армії, армій, армій?
Ну, скажу так, що е, от особливо, е, особливо Західна Європа, ну, Європа Старого світу, вона фактично, ну, можна сказати так, що вона розслабилася. І вони, е, по-перше, таке саме заспокоєння НАТО, гарантування того, що і вони наполягали, от на, до речі, не, не заперечували на присутність американських там військ на території своїх країн. Згадайте, як Німеччина висловлювала обурення стосовно того, що Сполучені Штати почали перекидати свої війська з території Німеччини на територію Польщі. І, а, і німці казали, ну навіщо ви так швидко тікаєте, залишайтесь, ми не проти. От, а, а, і вони фактично, дійсно, вони покладалися на колективну безпеку, але кожен, покладаючись на колективну безпеку, там у себе в глибині намагався максимально скоротити військові видатки, сподіваючись на те, що колективна система їх захистить. При цьому забуваючи головний принцип, що вони є складові цієї колективної системи. І якщо кожен з них буде послаблений, то в цілому система не впорається з тими загрозами, які є на сьогоднішній день. Ну, от ви Німеччину привели, тут згадали точніше, це саме яскравий приклад, коли фактично Німеччина на сьогоднішній день має небоєздатну армію, скорочену до, ну, фактично до нуля.
Ну, тож вони вірили в те, що можна просто домовлятися з Росією. Бачимо, що це не так. Давайте трошки поговоримо про наших ворогів. Сьогодні також з'явилася новина про те, що Кримський міст зможуть відновити до першого липня дві тисячі двадцять третього року. От таке було розпорядження російського уряду. Тут навіть є такий документ, відновленням займається таке Ну, це не має значення, але я маю це зачитати. ТОВ Нижньоангарськ Транс-, Трансбуд. Ми бачимо, що перше липня дві тисячі двадцять третього року, ну, це досить довго. Що це для нас означає? І от ми ж пам'ятаємо, що спершу говорили, ну, що там, за тиждень, за два ми все відновимо, це нічого не означає, ця атака на Кримський міст. Тож до першого липня дві тисячі двадцять третього року які додаткові можливості ми маємо через те, що вони не зможуть використовувати міст так, як використовували раніше?
Е, ну, дивіться, е, треба, треба усвідомлювати, чи треба знати, на, наскільки ми знизили навантажоспроможність цього мосту. Те, що автомобільний міст сьогодні працює тільки одна, дві полоси, там, наскільки я розумію, в реверсному режимі, і це говорить про те, що ми знизили фактично втричі по порівнянні з тим, що було, ми автомобільну частину знизилася в результаті атак. Ким вони здійснені, ми поки що не знаємо на сьогоднішній день, хоча звинувачують нас. Що стосується залізничної частини мосту, ну, наскільки я розумію, одна колія може працювати, але там є вже просідання цього мостового прольоту в результаті оплавлення, оплавлення металу, несучих конструкцій від пожежі, яка там сталася. Якщо одна колія, то це теж знижує майже вдвічі пропускну спроможність, це перше. А друге, якщо дійсно є ушкодження мостового прольоту, його треба міняти, то для нас це буде дуже великим підспір'ям в плані унеможливлення постачання чи скорочення, суттєвого скорочення постачання техніки озброєння і боєприпасів через Кримський міст. І це буде, ну, те, про що ми мріяли, щоб фактично перекрити цю артерію. Наскільки вона е, перекривається, ну, я думаю, ми оцінимо найближчим часом, коли почнуться, е, точніше, коли ми побачимо обсяги е, товаро, товаропереміщення по цьому мосту і зможемо зробити певні висновки. Ну, тим не менш, це для нас це дуже, дуже хороша новина.
От, пане Олеже, є ще така поплічниця Росії Білорусь. Сьогодні з'явилася новина, чи вчора ввечері, про те, що у Білорусі запровадили режим контртерористичної операції. Спершу про це заявив глава ем зе ес Білорусі, такий Володимир Макей. Потім це нібито спростовували, а от зараз знову це щось, ну, якось таким дивним чином підтвердив Лукашенко. Оця контртерористична операція. Ну, по-перше, назва. Яка контртерористична операція е, на території Білорусі? По-друге, ну, чим це нам загрожує, на вашу думку?
Ну, нам це загроз, ну, прямо, прямої загрози це не несе, але для нас це е, такий дзвіночок, що Білорусь все ж таки е, наближає стан своїх збройних сил до о, воєнного стану. І е, контртерористична операція, вона просто розширює повноваження е, самого Лукашенка для застосування Збройних сил Білорусі всередині країни. Е, от це, це головна від'ємність від того, що у них, ну, у них фактично нічого не було, вони ж не оголошували спеціальну воєнну операцію. Тому на сьогоднішній день для більш широкого застосування і розширення можливостей Збройних сил Білорусі вони оголосили контртерористичну операцію. Ну, це не факт, що це буде застосовано проти нас. Це може бути підготовкою Лукашенка до подавлення протестів, які можуть виникнути в Білорусі в зв'язку з тою обстановкою, яка на сьогоднішній день складається всередині країни, особливо соціально і особливо економічно.
Це цікава версія, те, що ви говорите, цікаво. Е, також бачили, що нібито, ну, ЗМІ про це повідомляють, що нібито в Білорусі почалася прихована мобілізація, нібито мобілізують у сільській місцевості, так, тобто немає у великих містах мобілізації, але є там. От люди, білоруси з сільської місцевості, чи можна собі уявити, що вони можуть бути якоюсь такою серйозною військовою потугою?
Ну, дивіться, неважливо, люди з місцевості, з сільської місцевості чи з міста, в будь-якому випадку мобілізовані стають серйозною, серйозною силою тільки після проходження відповідного навчання, після відновлення основних професійних навичків, навичків відповідно до воєнно-облікової спеціальності. Так що е, казати, що от повістку дали, це вже військовослужбовець, так, він військовослужбовець, але сказати, що це підготовлений солдат, ні, це неможливо. Мінімальний, мінімальний термін навчання – це е, від трьох до шести місяців. Згадайте, збори з мобілізованими завжди тривали від е, або три, або шість місяців. І е, після цього, да, їх відправляли додому і рахувалося, що вони відновили свої навички і е, згадали ту свою спеціальність, яку е, вони мали. Але це, не забувайте, це мінімальний е, період підготовки для мобілізованих. Якщо його скорочувати, то якість падає в рази. Так що е, тут неважливо. Просто в, рахується так, що в сільській місцевості менша плотність населення, і це менше може сприяти протестним настроям, росту протестних настроїв. Все ж таки в більш компактному і більш, в більшому по кількості е, місту е, з населенням, там протестні настрої виникають набагато швидше і набагато сильніше, ніж в сільській місцевості. Тому починають завжди з глибинки.
Ну, от ми вже бачимо, так, що з'явилися перші некрологи, навіть, ну, підтверджені, так, загибелі оцих чмобіків, ну, тобто тих росіян, яких мобілізували там, ну, може, пару тижнів тому. Е, бачив таку, такий напис, допис, що там було написано «Наш Тімурка задвухсотівся». Як ви пояснюєте, невже росіяни дійсно таке стадо, що вони мовчатимуть, навіть коли їх вбиває, ну, їхня власна держава?
Справа у тому, що там не, ну, рівень життя дуже низький. І, а чим нижчий рівень життя, тим менше вартує саме життя людини. І е, в якомусь сенсі, бачите, ми, нас це дивує, а для них це, можливо, в деяких місцях це, можливо, норма, що е, вони сподіваються, що якщо покалічать або вб'ють, то дадуть велику компенсацію, тому що люди ніколи не бачили таких грошей, вони ніколи не виїжджали за межі свого населеного пункту. І е, це в Москві, там, в Санкт-Петербурзі чи в іншому великому місті, де є цивілізація там, ну, на, принаймні на рівні європейської, і вони ці цінності бачать, вони ними користуються, то для них е, потрапляння в воєнну середу чи в бойову середу, для них це катастрофа. А для людини, яка там е, живе і кожного дня сидить зранку до ночі під своїм забором, тому що немає на роботи нічого, і пиячить або, або просто дивиться на як ростуть дерева, е, так, філософськи кажучи, то е, для, для нього, мабуть, і для його близьких от цей похід на фронт і двісті тисяч рублів, там даже підйомних, які вони отримують там по приходу в військкомат, ну отримували, поки не було мобілізації оголошена, то це шалено непід'ємні е, гроші.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.